Минулого року працівники, працівники міграційної служби Чернівецької області оформили вісімдесят п'ять тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон та тридцять дві тисячі ай ді-карток. У порівнянні, у двадцять другому році було оформлено сто чотири тисячі закордонних паспортів, а кількість українських ай ді-карток залишилася без змін. Зменшення кількості оформлення закордонних паспортів пояснюється тим, що, е, значна частина українців перебуває за межами країни і оформляє паспорти в дипломатичних представництвах та закордонних відділеннях паспортного сервісу Д П «Документ». Громадяни України, які знаходяться за кордоном, мають можливість звернутися до розміщеного за межами України підрозділу державного підприємства, що належить до сфери управління Д М С. Наразі такі підрозділи п-, працюють у Польщі, Словаччині, Туреччині, Чехії, Німеччини, Іспанії, Італії. Окрім того, міграційна служба співпрацює з ЦНАПами дванадцяти територіальних громад, які значно спрощують процедуру надання послуг громадянам. З початку воєнного стану чимало українців масово виїжджали за кордон, не встигнувши о-, забрати попередньо оформлені закордонні паспорти. Це ж стосується внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені переїхати до західних областей України, в тому числі і на Буковину. Для таких випадків було налагодження пересилання паспортних документів як в межах країни, так і за кордон. Так, впродовж минулого року нашими працівниками було переслано триста вісімдесят паспортів, з них сто шістдесят чотири за межі країни. Не менш важливим питанням залишається документування громадян, які опинилися далеко від дому без документів, що посвідчують особу. В таких випадках ми проводимо процедуру встановлення особи. Законодавець да, да, навіть передбачив можливість, е, проведення процедури встановлення особи засобами відеозв'язку, що з-, надзвичайно спрощує процес документування внутрішньо переміщених осіб, які проживали на окупованих територіях. Також надається послуга одночасного оформлення ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, що скорочує вдвічі термін очікування. Ще один важливий аспект нашої роботи – це оформлення першого паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки для громадян, які досягли чотирнадцятирічного віку за кордоном.
Дипломатичні представництва таку послугу не надають. Отже, хочеться зазначити, що міграційна служба – це сервір, сервісна структура, яка відстежує потреби своїх громадян та оперативно реагує на них, покращуючи перелік послуг та умови їх надання.